Якісна побутова техніка та професіоналізм працівників. У Кременчуці за адресою Небесної Сотні три А відкрився магазин побутової техніки та електроніки «Comfy». Після підступного та нещадного теракту у Т Ц «Амстор», де знаходився попередній магазин, вони відновили свою роботу.
Наши покупатели ездили в другие города, и, ну, им это было неудобно. По количеству клиентов, которые из Кременчуга приезжают в другие города, мы видим, насколько мы, ну, нас не хватало на этой площадке. Вот. И для нас это очень важное открытие. Не только с точки зрения бизнеса, но и с точки зрения того, чтобы в городе, где случилась трагедия, был наш магазин, и наши враги не добились того, что ну, нас не было. И это важно еще с точки зрения того, что мы платим налоги, мы работаем в белую, мы жертвуем много техники для э, В С У, для Т Р О, очень сильно помогаем.
Зараз тут працюють і ті співробітники, які були на своєму робочому місці під час теракту у Т Ц «Амстор».
Ми з колегами говорили, ми зрозуміли, що нам варто працювати от заради тих людей, які загинули там. Ми завжди говорили, знаєте, ми даємо ту емоцію. Емоцію людей, коли вони приходять і ми говорять там, ми їдемо от, умовно з Києва до вас, от тому що у вас круто. Приходили відносно от прям до конкретних людей, до конкретних продавців, тому що їм було важливо цей контакт, їм була важлива людина. Тому просто ми розуміємо, що наша місія продовжити цю круту роботу, продовжити дарувати ці емоції, давати той сервіс і просто працювати на благо країни.
Заходи безпеки суворі, повітряна тривога, відразу всі йдуть в укриття. І в цьому ми пересвідчились під час зйомки. Покупці та працівники відразу почали покидати приміщення. Кременчужани дуже задоволені відновленням роботи «Comfy» у місті, адже їм бракувало асортименту якісної техніки та професіонального підходу до своєї роботи співробітників магазину.
Я купляла у них, купувала в них холодильник, купувала, плиту купувала. Тобто дуже він користується попитом у людей. Це добре, що вони відновили свою роботу. Тобто туди багато людей їздило і зараз будуть, я думаю, їздити. Процвітання магазину.
Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.